Доброго дня, друзі! Вас вітає знову канал Сільське життя. Що сьогодні роблю? Сьогодні така ось робота. Привіз чоловік від сусіда свинкам листочки пекінської капусти. Ну, там були всякі. Я вибрала трошки кращих, так небагато. Не знаю, тут на кілограми не, не важу, бо тут ці, ось ці хрящі мені відійдуть. Але хрещ мені за то, що буду робити, перше скажу. Бо якби люди завжди очікують, що буде далі. І чим скоріше ти скажеш, тим краще. Людина зацікавлена. Але щоб знати, що я буду робити надалі з цього всього, запрошую підписатися, поставити лайчик і просунути мій канал уперед в рекомендації на головний, на головну сторінку. Що буду робити? Е, з цього хочу зробити голубці. Думаю, що зроблю і будуть і батьки їсти, і ми будемо їсти, бо капуста як така є набагато м'якша, як е, звичайна капуста, круглоголова. Е, для початку мені треба е, попарити ось ці листочки. Зараз покажу, як буду це робити. В двох словах. Планую ось так. По три-чотири листочки заколоти на виделки. І ось так, таким чином у воду. І ось таким чином у воду. Вона дуже скоренько париться, дуже швиденько. І дивіться, як потискаєш, і вона така м'ягонька-м'ягонька стає. Потискаєш, ну, пара й не фокусується. Потискаєш і все, все. Декілька секунд, і вона вже все, вже м'ягонька, вже голубці можна крутити. І зараз так далі. Усе по порядку. А потім будуть голубці. Дивіться, яка м'ягонька-м'ягонька стала. Потім ось це тут буду відрізувати, оцей хрещ великий, а на це буду закручувати голубці. Далі все покажу, що буду робити. Пекінська капуста дуже багата вітамінами. Я не скажу, що кругла капуста не має вітамінів, також має багато вітамінів. Але за рахунок оцього м'ягонького, ось такого дуже м'ягонького листочка, я думаю, що голубці будуть класні, бо Е, ліниві голубці, то я робила вже. Це коли можна порізати із головки капусту, з таку пекінку, і ось такі листочки, просто ось цей хрещик вирізуєш, а оці листочки складаєш і маєш тобі вже на ліниві голубці нарізана капуста. Але її треба на ліниві голубці різати, бо вона розварюється на такі більші кусочки, грубші, як то, що білокачанну. Продовжую я далі. Отак. Щоб трошки й хрещ попарився. О, відчепилася мені одна капустина, один листочок. Все, взялося. Отак. Вода зійде. Виделки забираю. Бачите, які тут знаки від виделок, але це дурниці, це все рівно буде викидуватися. Но капуста на диво така гарна. Можливо, хтось скаже, що будуть зелені голубці. Мене це взагалі не смущає. Мою сім'ю також. Головне, щоб воно було гарненько, акуратно і смачно. А як люди крутять голубці з виноградного листя, воно ще погрубше, і ще пожорстче, і взагалі я, я, ну, в принципі, я не знаю, який смак у голубців, які закручені у виноградне листя. Не знаю. Щавель, у щавель знаю. У щавель або у, у дикий щавель, або у такий е, квасець. Квасець, то вони будуть такі трошки кисловаті, це сто відсотків, бо квасець він кисловатий. Оця пекінка, вона солодка, так що голубці треба буде давати до голубців томату, томатної пасти, яку я роблю сама. Е, бо після поїздки до Польщі з чоловіком, як ми були на консервному заводі, я сказала, що я ні кетчупи, ні пасти, нічого купляти не буду. Все буду робити сама. Ну, якби, що я бачила, то краще нікому не знати. Чоловік трошки інакше до того відноситься. Десь колись кетчуп купить, верніше каже, щоб я купила. Ну, це дуже-дуже рідко буває, бо ми свою робимо пасту, свою аджику, то переважно стараємося нічого не купляти. А тепер ще почала робити свій майонез. Коли захотіла, було би олія і яйце. І це дуже легко робиться і для приготування і салату, і піци, і всього. Майонез до всього підходить. І до маринаду замаринувати м'ясо. Це дуже, дуже класно. Але відійшла від теми. Зараз мені докипить ще вода, бо тут трошки в каструлі вже замало. Е, докипить вода, долию води і продовжую далі цю саму справу. Буду бачити зараз, що воно з того вийде.
Так, друзі, напарила я таку купу листочків. Зараз буду варити начинку. Тобто ми любимо рис, гречка і багато зажарки. І тоді продовжимо далі. Так, зробила майже начинку до голубців. Тут, е, я в сирому вигляді буду казати, кілограм рису і триста грам гречки. Зварити до готовності, бо того, що м, листки пекінської капусти м'які. І якщо буде рис сирий, то у висновку голубці розваряться, що не буде нічого, лишиться сама крупа. І до цієї крупи морква і цибуля. Так, тут тушкується морква з цибулькою. Морква потерта на грубу терку, цибуля порізана на комбайні. Ну, на комбайні мені комбайн порізав якось так, получилося майже як руками. Гарно. Тепер вона протушкується до готовності. Сюди ще даю сіль, перець, ще приправу і приправу, не знаю, що буду яку давати, можливо, до м'яса, бо такої приправи, як до голубців, не маю. Але сіль і чорний перець однозначно, і червона паприка. Зараз щось, що у себе там знайду, то напевно, що покажу вам. Ще я була, забула сказати, скільки тут моркви і цибульки, бо завжди мене запитують, а де рецепт. Ем, кажу, моркви, чотири морквини вагою приблизно плюс-мінус триста грам. Е, цибулі десь пів кілограма. Е, моркви багато не даю, тільки для кольору, бо морква, вона солодка і вона надає таку солодість таку. Потім треба багато томату давати, щоб було трошки соус робити, щоб було голубці трошки мали смак такий чуть кисловатий. А так, ось така зажарка. Сюди зараз даю ті приправи, що знайшла, показую. Так, перець червоний мелений гострий сюди піде, лавровий листок мелений теж сюди піде. Знайшла ось таку приправу до плову, теж трішки можна дати. Тут різні трави сюди входять, в тому числі куркума.
Але, друзі, що хочу сказати, до ось таких приправ завжди йде сіль. Бо до перцю і до лаврового листка сіль не додають, але ось до таких готових приправ дають завжди сіль. Тому я даю спочатку приправи, а потім пробую на сіль. Це теж якимось чином може бути як плов, голубці як плов, тому дам трошки цієї приправи. Тут є куркума і сіль, багато різних всяких трав, то трішки дам цього. І ось така приправа до, до м'яса. Привезла я таку приправу з Польщі. Дуже мені подобається. Вона ось такого, ніби одною рукою відкрити. Угу. Добре. Вона ось такого кольору, дуже запашна, і також у ній є сіль. Сіль, напевно, і перець, якщо вона така червона, я так думаю. Паприка солодка, цибуля, помідора, чеснок, паприка гостра, пер, перець чорний, розмарин, петрушка, кріп. Коротше, всяка всячина, і в тому числі сіль. І в тому числі сіль. Тому я сіль буду додавати аж на кінці. Ось така справа. От таке всяке я буду додавати зараз до е, начинки до голубців. Далі покажу. Отака, друзі, вийшла начинка на голубці. Це відставляю, нехай остигає до повного вистигання. Скільки приправи дала, не скажу, бо усе приблизно і все на свій смак. Так само і завжди кажу, коли щось роблю. Завжди робіть на свій смак. Пробуйте. Тільки не забувайте, що у цих е, магазинних приправах є сіль. Тобто у кож-, у кожній приправі є сіль. Читайте, щоб ви не пересолили. От така справа. Тепер це нехай остигає, бо е, гаряча цибуля, гаряча морква, крупи вже остигли. Але дивіться, як я робила. Е, висипала в миску крупи, вони остигли, потім додала приправи, які мені пасували.
Перемішала це все руками, руки у мене чисті. І я роблю для своєї сім'ї, не для когось. Все руками, щоб крупи подружилися з приправами. Потім додала гарячу моркву і цибульку. І це вже все вимішала ось так гарненько до однорідності лопаткою. Це теж можете собі руками мішати, якщо робите для своєї сім'ї. Це, це не страшно. Якщо руки чисті, ви знаєте, що руки чисті, то ви можете будь-для кого це робити і нічого страшного в цьому немає, бо колись мій дідик з бабкою казали, що руки старші, як видельці. Так що така справа. Ставлю, нехай остигає, беруся до іншої роботи. Ну що, друзі, нарешті я зготувала голубці, ті, що вам показувала з пекінської капусти. Зараз подивимося, які вони у нас є. Це ось листочки, якими я завжди прикриваю голубці, незалежно з якої капусти я їх роблю. Голубці я готую у духовці. Спочатку закипають вони на газі або на кухні, на звичайній кухінці сільській. Потім в мене є така духовка в кінці пічки, і я там їх готую. Ось така смакота. Якраз на вечерю саме то. Гарні вийшли голубчики. Надіюсь, що вони такі самі і смачні. Не люблю дуже на камеру цямкати, але усім спокійного вечора, смачної вечері, спокійної нам всім нічки. І молимося і просимо Бога за наших захисників, щоб нам дали спокійну нічку.